Нові та вживані, однак унікальні і обов'язково в хорошому стані. Речей на гаражний розпродаж вдалося назбирати на два торгові зали та кілька наметів. Тож прихильникам недорогого ексклюзиву є де розгулятись.
Я приглянула багато речей, які за досить низьку ціну. Мене дуже привабило те, що тут можна в знаменитих людей взяти щось, особливо поспілкуватися. Зокрема, з Галиною Вдовиченко, побачити її особисті речі. Досить цікаво.
Тут цікаво, у мене очі розбігаються, тут і прикраси, і сумочки, то є моя, моя слабість. Ну, я собі от придбала блузочку якраз до сезону, якраз до літа. Але я вже думаю над тим, щоб зробити ревізію у власних речах і принести е, певні речі тут, тим більше я тут недалеко мешкаю.
Книжки, меблі, посуд та взуття. Речі до розпродажу збирали не один місяць. Сюди прийшло чимало тих, хто почистили свої шафи в ім'я благодійності. Цього разу вже приглядаються до речей, які принесли їхні однодумці. У натовпі вішаки перебирають письменниці Галина Крук та Ірен Роздобудько, дружина міського голови Катерина Кіт-Садова та чимало інших. Найбільше людей біля кронштейнів із одягом. Все в єдиному екземплярі, та й ціна не кусається.
Переважно шукають не чоловіків, але жінки, якщо шукають чоловіку, то обов'язково в першу чергу куплять собі.
Виручені на розпродажі гроші передадуть мешканцям соціального гуртожитку. Це здебільшого люди, які донедавна жили в оселі.
Тут вони десь невеличкі кошти на комунальні послуги покривають, але це поки що є для них неможливо, щоб оплатити повністю всі комунальні послуги, тому що це тільки за опалення сягає до десяти-чотирнадцяти тисяч.
Вдалося виторгувати по двісті-триста гривень, зізнаються продавці після першої години розпродажу. Загалом відвідувачі накупили речей на тринадцять тисяч гривень. Вікторія Вацкевич, Олег Кухар. Головні новини Львова.